Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, сьогодні наше відео під назвою «Про школу». Багато питань такого характеру про зцілення. Чому одні зцілюються зашвидко, одні взагалі не зцілюються, а одні зцілюються миттєво? І хто має право на миттєве зцілення, чи взагалі буває миттєве зцілення? Ну, звісно, знаєте, коли людина пройшла точки невороття, то зцілення взагалі неможливо. І взагалі ми маємо розуміти, що зцілення – це завжди робота і ліків, або лікарів, або системи лікування, і хворого. Його, пам'ятаємо завжди, по вірі дається. І коли тільки бувають такі, ви знаєте, зцілення, коли людина приходить до мощей якогось святого, і хопа, і все, зцілилося миттєво від просто молитви біля мощів. Такі випадки бувають, але ми не знаємо той шлях і ту віру, яка була закладена в цей акт. Наскільки людина вірила, що от вона торкнеться до цього камінчика, відвідає ці місця, і це призведе до повного її зцілення. Знаєте, інколи людина приходить до лікаря або до цілителя, якщо хочете, до духовного шляху, до молитви, і тільки з тим, щоб проклалася дорога до повного зцілення або до тої людини приводить духовний шлях, яка все-таки поставить правильний діагноз, призначить правильне лікування і отримається результат. Отже, друзі, знаєте, на моєму шляху було багато чудодійних зцілень, які відбувалися самі собою. От, я не буду описувати ці, коли і лікарі дивувалися, дивлячись на МРТ людей, моїх учнів, а учні просто проходили місяць, два, три на групи, на заняття моєї групи по середах, наприклад.
І потім дивувалися і самі, і лікарі дивувалися. Отже, тут зцілення, складові зцілення, вони втаємничені від нас. І завжди, знаєте, є можливість повернення хвороби. Буває, людина за рахунок свого его знищує, наприклад, зцілення своїх близьких. Були і у нас такі варіанти, коли академія вимолювала чолов'ягу, але за рахунок дій його дружини він все-таки результат повертався, діагноз повертався і малися наслідки. Тут бувають, знаєте, кармічні вузли, хвороби пов'язані на досвід і родових програм, на сім'ю, на пару і таке інше. Тут дуже багато треба розбиратися у цьому всьому хитросплетінні і працювати з причиною того, що зцілюється, тієї хвороби. Звісно, тут є і Луле, Вілма, і Луїза Хей, і багато інших авторів, які допомагають нам знайти зв'язок, як кажуть, симптоматику хвороби і змінити потік думок, і інколи навіть цього достатньо. Інколи, знаєте, багатотижневі, багатомісячні роботи, молитви людини, її родичів дають потім, як здається, незримий, але ощутимий результат повного зцілення. Тут, знаєте, кожна все-таки хвороба, не дивлячись на спорідненість діагнозів, вона унікальна. Унікальний і шлях до неї. Ми всі різні, наша віра різна. Але, як кажуть, от людина ні в що не вірила, але все одно пішла там до Івана, до Мар'яни і зцілилася повністю. Ну, прекрасно, але ж ми не знаємо внутрішній шлях. Треба відслідкувати і кармічну нагрузку, і все інше. Отже, да, миттєве зцілення може бути. Але все і більше, що стосується зцілення, залежить від самого хворого, наскільки він допускає. А інколи людина і хоче хворіти, бо хвороба може бути певною маніпуляцією над близькими, над самим собою, оправданням чогось, або людина від зневіри допускає хворобу в своє життя. Отже, кожен випадок наших питань зі здоров'ям, він все одно є просто хвороби там. Ми про шмарклі, все інше. І то треба подивитися навкруги, і вони інколи занадто затягуються. Тому треба подивитися, чи ваша температура і шмарклі – це не трансмутація вашого фізичного тіла за рахунок духовного росту, і тіло просто звільняється від, наприклад, слизу таким чином. А можливо, це і дійсно якась серйозна хвороба, а може просто вам треба було відпочити організму таким чином і через такий невеличкий стрес вам дати перепочинок. Тож, друзі, любіть себе, поважайте себе, вірте в себе, вірте в Бога. І Бог пошле вам і обставини, і тих людей, тих лікарів, які допоможуть вам, ті ліки, ті алгоритми лікування, які допоможуть вам повністю зцілитись. По вірі вашій дається. І буває і миттєве зцілення, я його бачив і тримав в цих руках. Дякую, друзі, обіймаю сердечно, бажаю вам здоров'я.